Летел э, шахед, я стояла на улице, потом я услышала, как он отключает свой мотор, и я буквально успела забежать в дом, и произошел взрыв. Потом, э, когда мы вышли на улицу, на втором этаже там жила семья. Мама, папа, дочка, десять лет приблизительно. И мы слышали, как мама звала свою дочку, пыталась ее найти. Но потом она кричала и, скорее всего, сгорела заживо.
Я до сих пор не знаю, что с моим сыном. Квартира выгорела полностью, и как бы никто из соседей не знает, где он, что он. Э, Тех, которые увезли в больницу, его среди них нету. Я тільки приехала, да, я была в другом районе у родственников. Если бы я тут была, то уже меня бы не было.
Не могу открыть ни туда, ни сюда. Ромка, его сын, бегает, кричит: тетя Лариса, мы горим. Думаю, где горим? Я ж думала, где-то упал просто взрывной волной. Ага. В общем, Вадик, говорю, давай ты с той стороны, я с этой, мне надо вы. Ну, если не откроем, тогда в окно буду прыгать. Выхожу я, я когда увидела этот ужас, ну это, ну это Армагеддон, просто Армагеддон.
Вчора ворог завдав масованого удару безпілотниками по Новобаварському району міста Харкова, по житловій забудові. Також горіла адміністративна будівля, сталося чотири осередки займання, житловий двоповерховий будинок, надвірні забудови, дві квартири в двох п'ятиповерхових житлових будинках та сім легкових автомобілів на загальній площі понад шістсот квадратних метрів. З-під завалів цього зруйнованого будинку вилучено обгорілі тіла загиблих людей. За попередніми даними, це двоє чоловіків, жінка та дитина. Тіла настільки понівечені, обгорілі. З цими тілами і з'ясування їх віку працюють співробітники Нацполіції. Роботи щодо пошуку ймовірних тіл загиблих тривають. Безпосередньо влучання було саме у житлову будівлю. Уламки безпілотника були вилучені безпосередньо біля тіла загиблого чоловіка.
Самая первая квартира с той стороны, там вынесли все окна, поломаны все лутки, все вынесло полностью. Там все, вся хата, короче, перекручена. И стена дома треснула, отошло плитки, все, луткосы, все отошло. Прям вся стена дома отошла целиком полностью.
Как она будет держаться, эта стена, или нет, еще неизвестно, но окон нет. Гаряче было у, у самой квартирі.
Да и пыли, вся хата в пыли, вся квартира в пыляке, дышать нечем было.
Тобто, тобто ти знаходишся у квартирі, воно як пекло там.
Було декілька прильотів шахедів, значні руйнування. На даний час п'ятеро загиблих. Постраждало більше тридцяти будинків. Це і багатоповерхові будинки, і приватний сектор. Більше тисячі вікон, більше двох десятків автомобілів пошкоджених, які згоріли. Є будинки, де відключено на зараз і тепло, і електропостачання, але до вечора ми все полагодимо.